Я буду малювати Україну, може, буду малювати ще сердечка.
Саме такими малюнками вирішила задекорувати свій імбирний пряник Софія. Разом із своїми друзями дівчинка малює печиво для З С У.
Нам треба робити тепло до них таке, що їм, що тепло, що в них прибавлялися кожен день нові сили, і вони могли перемагати з росіянами, і була перемога в Україні.
Перед початком розписування пряників дітям пояснили правила поводження із печивом та глазур'ю.
Як правильно розмальовувати? Ви берете пряник, він буде перед вами. Е, Спочатку ви робите контур, що ви хочете намалювати. Наприклад, сердечко. Ви ось так намалювали сердечко, трішечки почекайте, щоб воно підсохло, а тоді можете розмальовувати далі. Зрозуміли?
На майстер-клас маленькі волочищани прийшли не самі. Жовто-блакитні лінії з маминою допомогою на печиві виводить маленька Олександра. Для неї цей майстер-клас вже не перший.
Дочка вирішила зробити жовте сердечко на голубому фоні. Це наш другий раз. Минулого разу ми малювали такий прапор розмальований, а сьогодні у нас сердечко, так? Але у нас ще, я так розумію, буде один пряник, і ми будемо ще щось придумаємо.
Під час розпису дітки ані на хвильку не забували про наших оборонців. У печиво вклали всю свою любов та тепло. Окрім цього, вирішили і звернутись до військових.
Привіт, захисник. Бажаю тобі, щоб ти повернувся живим, без ніяких поранень, щоб ми виграли.
Емоції, які залишились у дітей від розпису, не переказати словами. Щирі посмішки та сповнені вогниками очі кажуть все за себе.
Сьогодні на річницю Збруч Палац до нас завітали маленькі гості. На день народження прийнято приходити з подарунками. А ми сьогодні ці подарунки виготовляли власними маленькими ручками. Це були вітальні листівочки, малюнки і також солодощі. І ці подарунки разом з іншою потребою вже скоро представники благодійного фонду сім'ї Лабазюк «Ми поруч» повезуть нашим захисникам на передову, нашим воїнам, які захищають кордони нашої країни.
Тож незабаром захисники отримають солодкі привіти від найменших мешканців Волочиська.